Давайте я покажу вам, де ляльковий театр, а ви мені дасте відповідь на два запитання. <laughs> Сьогодні ми опитаємо ужгородців і дізнаємося, чи пам'ятають вони, коли День Незалежності та День Державного прапора. Добрий день, підкажіть, будь ласка, коли відзначається День Державного прапора?
Ой, чесно, не пам'ятаю.
А День Незалежності?
26 серпня.
А коли прийняли незалежність України? В якому році?
91-ї.
Добрий день, а ви знаєте, що відзначається 23 серпня? Добрий день, а чи знаєте, коли відзначається День Державного прапора?
Вибачте, я спішу.
Доброго дня! Ви знаєте, що відзначається 23 серпня?
Ні, вже було, точно було День прапора.
Ні.
Ні? Не було.
Ще буде.
Ну, знаю, незалежність 24-го точно.
А День прапора 23-го, за день до Дня Незалежності.
Да, точно.
А 24 серпня.
Правильно. А День державного прапора?
День державного прапора не пам'ятаю, ще не вчив.
23 серпня. А в якому році, не знаєш, коли незалежність проголосили?
У 1991 році.
Супер, дякую.
Радянський Союз розпався в 1991 році.
23 серпня — День державного прапора.
Ні.
А День Незалежності України?
Не пам'ятаю.
А як ви думаєте, коли це могло бути?
Чесно, я не знаю.